Обираю найкращий фільм з переможців Оскара з 90-х років. Поїхали.
Титанік або Англійський пацієнт.
Титанік або Англійський пацієнт. Прям битва мелодрам. Я не знаю, можливо, навіть Англійський пацієнт більш ідеальний, але по фану Титанік. Титанік.
Титанік або Закоханий Шекспір.
Знову <laughs> битва мелодрам 2. Але мені, якщо чесно, ближче Закоханий Шекспір, тому оберу його. Несподівано.
Закоханий Шекспіра або Хоробре серце.
Закоханий Шекспір або Хоробре серце. Ну тут все ж таки оце дитячий вайб, коли я дивився Хоробре серце, перемагає Хоробре серце.
Хоробре серце або Непрощений.
Непрощений Іствуда чи Хоробре серце? Непрощений. Топовий вестерн просто.
Непрощений або Той, що танцює з вовками.
Два вестерни, і тут знову Непрощений.
Непрощений або Краса по-американськи.
Ого, Непрощений або Краса по-американськи. Краса по-американськи. Да.
Краса по-американськи або Форест Гамп.
А, просто вибух мозку, тому що це дуже близько, дуже близька боротьба. Я не знаю. Ну тут, напевно, також серцем Форест Гамп.
Форест Гамп
Так.
або Мовчання ягнят.
Форест Гамп або Мовчання ягнят. Ну тут Мовчання ягнят 100%.
Мовчання ягнят або Список Шеглера.
Так. Шиндлера. Дякую, доць. Дякую, це просто, ну не знаю, місія нездійсненна. Список Шиндлера або <laughs> Мовчання ягнят. Виберіть за мене, будь ласка, тому що серцем я оберу Мовчання ягнят. А ви?